Часничок як.
Часничок я білозубий, ви мене не бійтесь, люди. Огірки я так корисний, всі мене потрібно їсти. Хто мій зуб з'їдає сміло, буде мати зуби білі.
Молодець, часничок. Так, підбігає динька. Виходь на серединку. Так, що ж ти нам хочеш сказати?
Кожен є жовта динька, на городі господинька.
Знає.
Я солодка, соковита, покуштуй, не схочеш пити, а як їсти ну, всі хвороби прижену.
Слухав, слухав це і вийшов до всіх овочів гарбуз. Так, де ж це наш гарбуз? Зараз він все розкаже, хто тут головний. Ставай перед дітками, всіма овочами. Так. Що ж гарбуз нам хоче сказати? Не сваріться. Голос.
Не сваріться, любі годі, я найстарший на городі, я великий і бубастий, жовтогрудий і смугастий.
Я чудово.
Чудовий та російний, кажеться смачний насіння. Думав, вирішив я так, всі овочі на смак, всі поїсти вітаміни, білі не заміні.
Бачите, дітки, як вирішив